Всіх вітаю! В кадрі сьогодні хойка Каудата. Так, ми тут з Сиреною до вас. Ку-ку, Сирена. Ку-ку. Очі під колір цієї хої, <laughs> майже зелені. А привід був такий, що я її покупала, а покупала тому, що пересадила. Останній рік ця хойка жила у стаканчику двохсотграмовому. От. Там їй було вже тісно, зрозуміло, але і літом, і взимку вона росла, вкорінилася, повний стаканчик був коріння. От. І це вона була перевкорінена, бо минулої зими я її залила. От, коріння майже не лишилось, впхнула в той самий стаканчик. Ну, от вона, умнічка, наростила коріння, я навіть не стала розплутувати набитий стаканчик. Отаке в неї листячко. Така вона здорова. Тут розплутувати, буду якось зараз намотувати, щоб вона держалась докупи. От. Це каудата не цвіла в мене. Чекаю колись, може, квітів. Дуже цікаво, вони мають бути гарні. Да, Сирена? Тут ось є велике листя. От видно, наче вологи не вистачало, так що я вчасно, сподіваюсь, пересадила. Ось такий розмір навіть є. Ще десь було здорове. Ось таке гарне.